Котюнь, що ти робиш?
Хочу басейн. Тут був колись старий басейн, але він маловатий. Засипало снігом, не міг знайти. По старим відео шукав координати, де воно знаходиться, бо взагалі нічого не видно. Тут мають бути от поперечини стійки від турніка, теж все було засипано. Ось, тому зараз поки що початкова стадія. Розриваю від снігу, зараз покажу, в якому вигляді воно зараз. І приблизно намалюємо невеличкий проект, як воно має виглядати. Потім сюди кладеться вже змотана, зв'язана плівка, не харчова, а потужна така товста. Ми її там в жмут так зв'язали, а потім там в самому низу таку ямочку для цього жмута зроблю. Оп, тут буде прикладено дощечками такими важкими, щоб не здуло нічого. І в нас є там, потім покажу, готується щит, яким будемо закривати. От, так як зараз морози трошечки зникли, зменшилися, зараз мінус 6, мінус 7, вчора було мінус 18, мінус 21 зранку, тобто такі морози. День стабільно 9, 10, 11, 12 морозу, ніч від 15 до 19 і отак 2 тижні. Просто крепко-крепко таке тримало. Тому все дуже швидко замерзало, бочка повністю промерзлась до дна. Я перейшов на лайтові закалки, а зараз мороз відпускає, найближчі дні навіть невеличкий плюс буде. Я думаю, що зараз якраз хороший варіант взяти і викопати цю яму і вже загартовуватись прямо тут. Я думаю, прямо тут буду ставати лити на себе відра і таким чином поступово по ходу закалки я буду ще і наповнювати цей басейн. Ну то вже потім покажу.
Це басейн для закалки, так?
Да, це басейн для загартовування. І зараз січень. І я думаю, що лютий, березень, квітень офігенно можна буде закалятись в басейнчику. Потім, звісно, вже там березень місяць буде середня температура вище 10 градусів і нічна вище 10, тому закалка менше, ніж 12 градусів, ще 11-10, ще більш-менш можна тут купатись. А як вона буде вже підвищуватись, 12-13 вище, ефекту закалки майже не буде, а в криничці в нас десь 9 градусів. То я тоді вже перейду на такі обливання.
Угу.
Можливо, ще будемо морозити лід додатково, щоб там зменшити температуру. От мені подобається, коли температура прям 2-3, максимум 5 градусів. Вище 5 насправді неприємніше стає. Тобто ти і нема цього крижаного, знаєш, і неприємно, і холодно. Ну, такі деталі. Я перший рік загартовуюсь, я тільки скільки, четвертий місяць закалки, тому я думаю, що якась професійна думка на рахунок цього в мене ще не назріла. Але я вважаю, що я зараз перейшов в такий етап життя, коли я замислююсь над тим, що я роблю, і я рефлексую багато, думаю про те, що я роблю, тому можу деякі висновки робити по ходу справи. Звісно, що з досвідом це все буде змінюватися, і позиція, і думки, все буде змінюватися. От, я думаю, я буду копати, і треба десь... Куди я буду скидати? Ось сюди, так?
І отут одразу, я думаю, теж від снігу звільнити, щоб не портити оцей вид чорною землею поверх снігу.
Угу.
Отак, сюди я буду теж накидувати іноді. Треба одразу вичистити все.
Добре.
Отак.
Але це можна навесні почати робити. Чого ти от зараз? Для чого от зараз ти це робиш?
В смислі навесні? Яка закалка навесні? То вже не те, зараз треба.
Угу.
Я люблю цю справу, тому готовий вкладатися в неї. А зараз ідеальні умови. Ідеально. Що може бути краще? Вітру нема, мінус 6, можна більш-менш роздягненим працювати, тепленько вже. Да, це вже не мінус 12. Як вчора було, в такий час було мінус 15, вже 14,5 десь так.
Угу.
Третя година дня, да?
Ясно, ти це все поробиш цього року, а на другий рік що будеш зимою робити?
А там внизу є точка, де я хочу теж вкопатись в таку циліндричну яму, типу як оцей турнік, що в мене тут.
Ага.
І там буде початкова стадія, це турнік, потім, можливо, це взагалі в криницю переросте, не знаю. Або знову ж таки ще один басейн. І, можливо, там ще на куті щось буде. Але там, скоріш всього, буде низький турнік. Тобто там будуть невеличкі ямки і там щось буде.
Ну, але там є верба, значить, там є вода, значить, там.
Ну, не прям внизу, в нашому участку я на чужі не поліз.
Ні, ну на нашому то.
Ні, може на чужі полізти?
Та ні, не треба. Добре, я йду, бо ти працюєш, тобі тепло, а я не працюю, то мені студено, операторові холодно.
Добре, Оксана, працюй.
Все.
Добре.
Па-па.
Бачиш, що тут? Тут буквально трошки ширше, трошки глибше. Тут небагато роботи.
Угу.
Добре.
Все, удачі тобі.
Дякую.